На. На. Нема. Машини там. Ой, ой, ой. Все. Щоб я вам інтересну історію розказав, не хочете? Я вам всю правду розказав, що ігор вже давно не було б його.
Ага. А ви самі ходили?
Його давно не було б. Люди вже і всі, і приїжджають до нас всі. І наша вільна українка буде жити. І ми потім, бачили, що ми покажемо? Ми українцями були і будемо українцями. А ми неньку Україну ніколи в житті не віддамо. Ніколи в житті не віддамо. А Путін ми, о такі одов'ї. Що ви там шепчете?
Ще?
Да, повністю. Да, повністю. Да. О! Так, Вперед.
Трошечки. О, отак.
А тепер, типу, все, по-моєму, люкс вообще.
По-моєму, люкс теж.
Скажи, звідки ти і чим ти займаєшся?
Мене звуть Назар, я з цього села, села Комарово, мальовничого, дуже красивого села. Займаюся, полюбляю спорт. Також полюбляю такі культури, як оце в нас проходять. Часто беру в них участь.
Закрий двері.
Проходь, проходь, давай ще.
<clears throat> Коротенько про традицію, яка в нас в Комарові. Даній традиції вже близько 85 років, можливо, більше. До 39-го року дану сценку робили учні школи, учні початкових шкіл. Після 39-го року, коли на нашу землю прийшла Радянський Союз, в школах забороняли встановити цю сценку, і таким чином дану традицію підтримали вже такі молоді парубки, які були після школи, що ні від кого не залежали.
Ззаді на перехрест.
У вертепі беруть молоді люди, насамперед. Одружених чоловіків не можна в вертеп, і дівчат не можна в вертеп. Ось так є.
Де мій дідок? Курточка моя кого?
Приготування відбувається у нас. Це теж традиція є, приготування. Кожного року, 4 грудня, на колядку. Ми збираємось, готуємося, підроблюємо костюми, підроблюємо маски, підклеюємо, підмальовуємо все абсолютно, вивчаємо нові колядки, навчаємо нових людей того, як правильно заспівати, як правильно зговорити слова. Отак наше підготування. Насамперед це костюми зробити, підмалювати, підкрасити, підклеїти. Це саме основне. І підготуватися, нову колядку якусь вивчити, ось це насамперед головне було.
Новим роком вас вітаю, щастя, радості бажаю, здоров'я, ніжності, тепла. Нехай бажає вся сім'я, дозвольте заколядувати.
Колядуйте.
Христос рождається.
Здорово.
Щось мені смутно, щось мені сниться, причувається, що нібито на землі новий цар народився. А чи справді він народився, неправда, не дам корониться.
Кликав, царю, ти мене! Що прикажете мені?
Я знаю, що ти вірний коло мене слуга. Отож, я маю до тебе важливі діла. Ти повинен всіх воїнів зібрати і по цілому світу розіслати. І де, кого, чого зустріти, негайно до мене зазвати. Іди роби.
Приказ, царю!
Наш вертеп називається Ірод. Ірод. В цих діях відбувається те, що цар дізнається, що народився син. І цар посилає своїх воїнів на пошуки сина, щоб вбити сина. Але він його не вбиває. Син Христос живий.
Герої вертепу — це, ну, цар, старший воїн, скороход, младші воїни, синок і ангел. Жиди, чорт, смерть. Хто що робить?
Колядують.
Скороход відповідає за привітання, як коли заходиш перший в хату, відповідає за касу. Цар це, ну, це і є цар. Синок — це насамперед це пісня, відповідає за спів, за пісню. Рабін, жид і другий жид відповідають за сумки, збирають сумки. Ну, а смерть, чорт, це машини там таке.
Дід мого батька, дядько, він був царем, носив маску смерті. В подальшому після коляди його так і прозвали Іван Смерть. <laughs> Також історія була із чортом, чорт Володя, тому що носив під час коляди носив маску чорта. І від того почали його прозвати Чорт Володя. Ну, це цілі традиції, це покоління, це збагнути. Треба жити в селі, щоб це все збагнути, словами не передати. Все чудово.
Ну, це по-різному. Це в кого яке сприйняття. Можливо, хтось цього не понімає. Ну, є, понімають, стану там, пожартуємо, посміємось, пофотографуємося, все. А є люди, що не розуміють цього, ну то в кожного своє сприйняття, то нічого страшного немає.
Ти бороду не порви. Не лізь, куртка нова, сука. Думай, що робиш, бо порву.
Коли малий сюди, без маски. Без маски.
Ну вже клясно то гіро.
Давай, Іру.
Та вже тобі не маска.
Не лізь. Ти фоткайся, ти.
Ходи, малий.
А то зараз будуть п'яні девшири.
Раніше було, коли говорили, я це вже не пам'ятаю, говорили, було три ірода. Три ірода. Кожен мав свою територію, на одній території колядує, все. Немає права зайти на територію другого ірода. І коли зустрічалися три ірода в центрі села, змагалися, старалися збити шапку скорохода. Саме більша і саме така шапка, що саме тяжко шиється. Але бувало таке, що збивали ту шапку і хлопці за ніч зшивали ту шапку і робили, і далі йшли колядувати. Коли вже ти зб'єш шапку і він не виходить, цей, що збив, йде на його територію колядувати на слідуючий день. Ось так було. Коляда відбувається весело.
Ви дебіли, на вулицю йдіть боротися, барани!
Це натерти когось снігом. Ну, веселощі, це завжди. От так відбувається коляда. Так, також, ну, коли діти ходять, колядують, коли ти чекаєш вдома когось, щоб до тебе прийшли, заколядували, це все дуже хороші емоції.
Добрий день.
Добрий день. Воістину воскрес. Знімайте ближче. Я ще хочу.
Давай, ти кляпає.
Чортика, я з чортиком хочу. Немає чортик сьогодні в шубі.
Що ти, дурний жидо, городиш дурниці? Ти мені говори правдиці. Який там цар? Бог, Месія єврейський народився на землі.
Тупну ногою, земля затрясеться. Гляну на дерево, дерево гнеться. Я можу вогнем весь світ спалити, безвинних дітей усіх вигубити. Що прикажеш царю робити?
І якщо ти можеш вигубити усіх новонароджених дітей на світі, ти й не повинен мого сина шкодувати. Іди роби.
Приказ царю!
Який ваш улюблений герой в Іроді?
Синок. <laughs> Тому що треба дуже гарно співати.
Отче ти мій милий, отче ти мій любий, ти вигубив усіх новонароджених дітей на світі. Тепер велиш мене убити. Дай хоч перед смертю пісню заспівати.
Скажи мені слово, співай мені, сину. Твоя смерть для мене нічого не змінить.
Отче милий, рідний мій, ти Життя мені дарив, чом, скажи, моя вина?
Воїн! Воїн! Убий же зараз при мені його! Я хочу бачити смерть його!
Довго і вірно служив коло тебе. Тепер ти свого сина убити велиш. Так будь же ти проклят.
Цар Ірод, коли народився Ісус Христос, хотів вбити <clears throat> оцю дитину, яка мала зайняти його місце. Ну, він так думав, тому що і в теперішній час ми бачимо, що за владу дуже сильно дехто старається, але і на той час це також було, ну, актуально. Тому в цій сценці ми бачимо, що він вбивав не тільки тих дітей, які родилися в цей рік, а й вбив свого сина, щоб він не зайняв його місце.
Довго і вірно служили коло тебе. Тепер ти прощай, покидай, бо мусим загинути йти.
Святий вечір заглядає, заглядає, крізь відчинене вікно, крізь вікно. В кожній хаті кожен знає, кожен знає, що попереду Різдво, бо Різдво. Їде, їде Бог на санях, роздає дари усім, бо сьогодні, бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син.
Ці колядки, вони були заготовлені на російській мові раніше були, але ми, ну, переробили і підготували під себе на українську мову. Раніше Ірод було половина російських слів. Ми підготували на українську самі.
Я тобі доручаю поставлю.
Паску хто дає?
Де той з великою шапкою? Може, в туалет пішов, десь гроші считати, ні?
Я тут?
Ну, ви його далеко не відпускайте. Бо колись варіанти були. Льока був скороходом. В Куликовичах дали йому долари. Йдуть садком, він говорить, каже, зараз я прийду. Каже, не йди, або дай гроші. Він типа гроші видав, а там десь їх заховав. Типа пішов в туалет. Гроші ти її сховав. І прийшов, ділять вже вечором гроші, немає доларів. <laughs> Признався, що сховав.
Ні, ну то різні люди є, то ситуація, ну але я просто сміюся.
Тільки в Комарово. Я, напевно, на Волині не знаю такої традиції більш ніде. Ніколи не чув і не бачив на Волині самій. В Комарово. Це їдуть із Луцька, от сьогодні теж були гості із Хмельницька, ну, приїжджають багато гостей. І хотілося б також, ну, щоб приїжджали побільше і бачили побільше, ось так.
Батько теж більше 5 років в даній постановці брав участь. Я також. Ну, плануємо, що в мене є син Макар, також буде залучений до цієї постановки, що вона буде ще тривати довгі роки, тому що це традиція, як то кажуть, традиції не вмирають, як і наша Україна.
Нова радість стала, іде з неба слава, над вертепом звізда ясна весь світ осіяла. Там Христос родився, Богу воплотився, там чоловік перед Богом пелиною вкрився, послав своє військо по цілому краю, і за тим малим дитятком скрізь його шукають, а ми Христа взяли до свого серденька, радується земля й небо, ще й пречиста ненька, радується земля й небо, ще й пречиста ненька.
Дай Боже, все просить на той рік ждати. Йдемо, браття.